Ура! Друзі, ура! Я дома. І вам мої вітання, тому що я вдома. Ви, звісно, не знали про мою відсутність, тому що я випуск своїх відео так організувала, щоб вони виходили регулярно, і ви навіть не підозрювали, що мене вдома не було. А я сьогодні приїхала з лікарні, тільки виписалась, тому що мені робили операцію, видаляли гнойний апендицит. І сьогодні ось я вже вдома, нарешті. А в лікарню я попала в неділю вночі на швидкій. Викликали швидку і робили вночі операцію, гнойний апендицит. Але я вже, слава Богу, вдома. Все завершилось добре. Дивіться, яка краса. Казка просто. З одного боку казка, все в снігу, з другого боку не все мені подобається, тому що від цього важкого снігу розвалюються кущі, розвалюються мої хвойні деревцята. Але все так, як є, так і є. Я, звісно, нічого робити не буду, нічого струшувати не буду, нічого поправляти не буду. Все буде рівно так, як є. Але я дуже щаслива, що я вже вдома. Так що ось такі справи. Подивіться, який мій кипарис, кримський кипарис. Подивіться, яка краса під снігом. Мені його, звісно, трохи шкода. Йому дуже важко.
Гілочки прямо позгиналися під тим снігом. Але я, звісно, нічого зачіпати не буду, тому що я тільки з лікарні і мені трошки не до того. Але краса, краса, краса. Яка казкова краса. Ну все, давайте, па-па. Зустрінемось. Мої вітання, друзі. Ну, ось нарешті я вийшла в свій садок, в якому я вже давно не була. Тому що я була в лікарні. Якось так зненацька я попала в лікарню, мені зробили операцію. Коли я приїхала додому, то ще був сніг. Але от ще пройшов якийсь тиждень, поки я ще дуже сильно не робила ніяких рухів і нікуди не виходила, бо ще мене сильно боліло місце операції, ще в мене шви не були зняті. І я, можна так сказати, була вже вдома, але я лежала. Ось. Тоді ще був сніг, зараз вже, ось, бачите, все розтаяло. Сильний-сильний вітер. Я навіть не впевнена, що мене буде добре чути. Ось. Звісно, я нічого не роблю ще. Мені треба ще деякий час себе поберегти. На протязі місяця нічого такого сильно не робити, важкого не піднімати. Ось, але, <clears throat> звісно, я вже тільки що заходила в теплицю, <laughs> позаглядала, що там як, трохи попідливала то, що там у мене стоїть на вкоріненні. Ось.
Звісно, все рівно я піднімала відро з водою, але так, знаєте, <laughs> піднімаю і думаю, та ні, вроді нормально, не дуже так сильно мені важко, не сильно там я перегружаюся, так що думаю, що все добре. Звісно, якби не вітер, то вже би щось би трохи робила я. Щось би вже трохи я тут робила. Ось, але так як по прогнозу, через пару днів вже цей вітер має заспокоїтись, нібито. Ось, ну, побачимо, як воно буде. Все-таки зима. Як не крути, все-таки зима. Ну, якось буде. Буде гарна погода, то, звісно, щось буду трішки робити. Бо коли сніг розтанув, то дуже важко себе стримати, щоб не вийти в садок. Ну так, трішки позаглядала, трішки вам показалась. Хоча я так була налагодила випуск своїх відео, що ви, мабуть, і не замітили моєї відсутності, звісно. Ну, але я ось вирішила трішки про себе нагадати, що я тут, я є. І як тільки налагодиться трішки погода, то буду щось робити і знову вам покажусь. Ще на цей бік зайшла, що ви бачили, якої сили вітер. Ну, я, звісно, думаю, що ви всі знаєте про цей вітер. Така погода, напевно, і по всій Україні. Але, бачите, як тую хитає.
І ось хочу вам ще вказати на такий момент, в чому я раніше не розбиралась. І якщо б вже на сьогоднішній день можливо було, я би вже такого не допустила. Бачите, яка вона широка ця туя, тому що вона має багато стволів. І таку тую легше розламати, легше вітер її може, ну, от якусь одну частину, наприклад, зломить. Ну, не хотілося б, звичайно, але якщо так станеться, то якого вона буде мати вигляду ця туя? Все. Прийдеться робити якісь кардинальні зміни, щоб вона мала якийсь більш-менш гарний вигляд. Так? Тобто треба тую з маленьку треба її так формувати, щоб вона мала один ствол. І вона буде тоді акуратна, тоненька, гарненька і не буде розвалюватись від снігу. Ну, ось, наприклад, ця туїчка в мене вже, я її формую з одним стволиком. Ну і всі остальні туйки, які в мене є, туйки, ялівці, звісно, я вже слідкую за тим і формую їх всіх з одним стволом. А коли зростали оцих дві туї, ну, не тільки цих дві, там в мене ще є. Коли вони зростали, я тоді не розумілася в тому і не прослідкувала я цей момент. Так що, вже, як то кажуть, як є, так є. <laughs> Що маємо, те маємо. Ну, а ви так не робіть. Якщо у вас є можливість якось ще її сформувати, свою туєчку, то формуйте. Формуйте гарненько, щоб все було чікі-піки, як то кажуть.
Ну все, друзі. Всього вам доброго і до зустрічі. Зустрінемось з вами.